Ммм, яка маленька, але мила шоколадна паста. Ммм. А у мене середня порція. І від цього частування я дуже радий. Ого, Роксі пощастило більше. Ура! Я така щаслива! Стільки шоколадної пасти я в житті не їла. А ви? О, яка кумедна маленька баночка у Ешлі. Маленька та гарненька. Скільки шоколадної пасти не їш, вона завжди дуже смачна. Спробуємо. Так. Ммм, фантастика. Дуже круто.
Mmm.
Ой, тільки не кажіть, що паста скінчилась. А я тільки смакувати почала. Ех, ну добре. Пощастить наступного разу. Кенні, твоя баночка набагато більша, нам обом вистачить. Ей, я не жадібний, але за правилами челенджу можна їсти тільки свою порцію. З цим завданням я і сам чудово впораюсь. Смачна паста, кажеш? Зараз так, чудово! Треба підсмажити тости, щоб було смачніше їсти. Як же я люблю аромат смаженого хліба. Готово! Тепер намажу побільше шоколадної пасти. Ось так. І приготую солодкий сендвіч. Ось так. А краще декілька. Клас. Спробуємо. Що? Не зрозумів. Роксі? Дивно. Не буду відволікатись. Який же смачний сендвіч. Завжди б так обідати. О, Кенні, можна взяти твій тостер? Ой, дякую, ти супер. Ну що, Роксі? Ого, ось це розмах. Ти теж хочеш приготувати тости? Мені ще потрібна твоя ложечка. Звісно, тримай. Дякую. Я знаю, як швидко змастити тости. Треба лише занурити їх у шоколадну пасту. Ось так, готово. Чарівно, дуже смачно. Ого, здається, Роксі задумала щось грандіозне. Навіть страшно уявити, як вона з'їсть такий величезний десерт. Точно, мені теж дуже цікаво поглянути на це. Нарешті шоколадні сендвічі готові. Ух ти! Від одного їхнього виду заворожує дух. Ну що, почнемо? Так, сподіваюсь, вони справді такі смачні, як каже Кенні. Спробуємо. Здорово! Ух ти! Як смачно!
І ще шматочок. Подвійний сендвіч. Приголомшливо. Ой, здається, я вже наїлась, а точніше об'їлась. Не можу більше їсти. В мене стільки не влізе. Ой, друзі, я і забула, що ви тут. Ви випадково не хочете пригоститися сендвічем? Звісно, хочемо. Дякую, Роксі. Налітай. Смакота. Точно. Рада, що вам сподобалось. Ой, щось мені недобре. Ех, у мене знову маленька порція. Як сумно. У мене не сама велика порція вершків, але я нею задоволений. Скоріше почати. Ой, боюся уявити, що дісталось Роксі. Це неймовірно. Ура, я обожнюю вершки. Оце так подарунок. Зацініть, круто, так? Так, а вже ж. У порівнянні з цим порція Ешлі виглядає кумедно. Хм, сперечаємось, ви моргнути не встигнете, а я вже все з'їм. Ось так. О, до речі, на смак ці вершки досить солоденькі. Е, були. У тебе вершки були, а у когось тільки будуть. Так. Ну це ж треба. Смакота. Я й не знав, що вони ульотні. Хочу з'їсти як можна більше вершків. Так, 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 дуже смачно. Та ще більше. Ціла купа вершків. А ну-ка. Смакота. Е, здається, Кенні збожеволів від вершків. Приятелю, ти захопився. О, пробачте. О, що це було? Роксі, ти чого? Ой, перепрошую. Я в тебе не цілилась, це випадково. Так, струсимо балон, збовтаємо його. А! Ні, здається, це було зайвим. Я збовтала його дуже сильно. І тепер ми всі у вершках. О, пробачте, друзі. Але пригощайтесь. Ого, ця жуйка розміром з горох. Прикольно. А що у вас? Ух ти, як же я люблю жуйку з полуницею. Ось це вдача. Вау! Нічого собі. Про таку жуйку я все життя мріяла. <laughs> Так, хто перший розпочне? Давайте спершу жуйку спробую я. Тим більше, що це буде швидко. Відкриваємо. Спробуємо.
До речі, жуйка досить смачна. Цікаво, у мене вийде надути з неї бульбашку. Ой! Ого! Ха, дивіться. Хе-хе. Ой, Кенні, ти в порядку? Ай, жуйка на обличчі, це зовсім неприємно. Не роби так більше. Ой, пробач, давай її зніму і все витру. І пожую її знову. Не треба, дякую, я сам. Не терпиться спробувати полуничну жуйку. Я не буду їсти одразу всю порцію, як зробила Роксі. Я братиму по шматочку, ось так. І надуватиму бульбашку. Ого! Прикольно! Брати жуйку з коробки не дуже зручно. У мене є ідея краще. І так. Розмотаємо нашу жуйку. Це мені? Добре, якраз я зголодніла. Ей, без спросу чуже брати не можна. Ах, яке задоволення. Спробуємо. Смакота яка! Яка довга жуйка! Мені подобається. Ось тобі сюрприз у вигляді гострих перців, раз ти такий жадібний. Не кажіть йому, будь ласка. Подивимось, як він їх з'їсть. О, так, смакота. Ой, що це за смак? Схоже на гострий перець. Роксі, зроби що-небудь. Та що ти махаєш? Це не допомагає. Ешлі, вся надія на тебе. Е, зараз, чекай хвилинку. Я не можу чекати. Дякую. Це полегшення. Стоп, а де твоя жуйка? О, ні. Стій, я тебе здожену. Пробачте, мені треба піймати жуйку. Ого, схожа жуйка облетіла всю земну кулю і повернулась до нас. Ух, Кенні. Я й не думав її чіпати. Поки наздоганяла жуйку, стільки медалей виграла. Шкода, що вони заважають їсти. Нарешті ми зустрілись. Тільки ти і я, моя солоденька. Ніхто нас не розлучить. Спробуємо. Ммм, ця жуйка дуже смачна. Вона коштувала того, щоб побігти весь світ за нею. Ой, у мене голова обертом від думки, яку величезну бульбашку я зможу надути. Коли доїм її, звісно.
Її так багато. О. Е, ну ти даєш, Ешлі. Кенні, закрий рот. Більше, ніж їсти жуйку, я люблю тільки надувати з неї бульбашки. Подивіться, яка величезна. Вона зараз лусне. Ой, пробачте, друзі. Хі-хі. Пробачте. Я не очікувала. Вибачте. Мене пригостили мармеладним оком. Як воно вам? Мені здається, воно дуже кумедне. Ух ти! Ей, привіт! А, це око дивиться на мене? Воно що, все бачить? Вау! Ура, ось це удача! Друзі, ви бачили, яке величезне мармеладне око мені дісталось? Круто! Хвилинку, зараз черга Роксі. Моя? Це добре. Я із задоволенням з'їм це кумедне око і розпробую його полуничну начинку. Так. О, прикольно. Мені подобається. Е, що ти дивишся, Кенні? Ей! Я не можу відірвати від нього погляд. Він скував мене і керує мною. А, я бачу своє обличчя в його відображенні. Що? А, Кенні просто дуріє. Кенні, у нас челендж. Твоя черга. Ой, точно, ти маєш рацію. Нам час прощатись. Ти дуже гарний, але... О, ще й дуже смачний. Так, тепер я ам. Стій, я ще не доїв взагалі-то. Ах так, вибач, я чекаю на тебе. Треба їсти по черзі, але не хвилюйся, я знаю, як зробити це швидко. Мені потрібна тенісна ракетка. О, диви, що вийшло, багато мармеладок. Здорово. Так, ну зараз я швидко з ними впораюсь. Ха-ха, дивіться, дівчата, повний ульот. Як круто я вигадав, правда? Ха-ха, мені подобається. Давай швидше, Кенні. Ой, добре, я починаю. Ля-ля-ля. Роксі, хочеш спробувати мармеладку? Пригощайся. Ні, дякую. Ой, що це було? Ешлі. Ти маєш рацію, Кенні. Мармеладні очі дуже круті і смачні. Як же здорово, що мені дісталась величезна порція. Я у повному захваті. Друзі, можете подати шматочок? Так, дякую. У мене сьогодні дуже смачна вечеря.
Прикольно. Ще спробуємо шматочок. Ой, не можу зупинитись. Смакота. Ешлі, ти нас лякаєш. Е, Кенні, прокинься. Це було круто. Ей, Кенні. А, пожирачка очей. Мамо. Ой, це було смішно. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!